Уявіть, у часи злочинної влади начебто бандити викидають власників з їхньої фабрики. Відбувається революція, і вже бандитів намагаються викинути із захопленого під час Януковича заводу. Все ж начебто правильно, так? Але є одне але. Ні за часів Януковича і його банди, ні за часів Порошенка і його команди сторони конфлікту не можуть добитися реакції правоохоронних органів. Тобто і за злочинної влади, і за доброчинного уряду ті ж самі рейдерські захоплення, хабарі, взаємні звинувачення і жодного правосуддя. І що найбільш цікаво у цій історії, це особи тих, хто чубиться. Це колишній керівник адміністрації президента Сергій Пашинський та колишній генерал С Б У Олександр Скіпальський. Отже, якщо на справжнє правосуддя не можуть розраховувати генерали та депутати, що ж лишається нам, простим смертним?
Житомирська кондитерська фабрика – одна з найбільших в Україні, частує своїми солодощами майже сорок країн світу. І вже третій тиждень в облозі.
Хто старший? А всі одинакові.
Ані журналістів, ані працівників люди у чорному на завод не пускають.
Я працювала тридцять сім років, чесно, і мене тепер не допускають до роботи, сказали, що я звільнена.
Співробітники цукерні, яким заблоковано вход на роботу, змушені збиратися на головній площі Житомира. І вже навіть перекривали міжнародну трасу Київ-Чоп і ходили на столицю. Про їх біди знають вже і у Європі, і навіть у С Ш А. Чому до Житомиру прикута така всесвітня увага? Хто і навіщо привів загарбників? І що буде із робітниками такого солодкого підприємства? У Зинаїди Миколаївни тепер вдосталь часу на онуків, проте грошей не стало.
Залишилися без роботи, в мене діти, в мене внуки. Що робити далі, ми не знаємо. Ми не знаємо, що робити.
Десять років вона віддала солодкій справі, робила печиво, яке обожнює її онука Дарина.
Нас звільнили, да, але я заяви не писала на звільнення. Я ні обходну не проходила, я не вкрала ні конфет, ні пряника, ні цукерка за дев'ять років, нічого не вкрала. За що мене звільнять? Так само другу, третю, четверту.
Усі претензії кондитерів до Ігоря Бойка, який з гучним скандалом привласнив фабрику ще дві тисячі десятого.
Фабрика на сьогоднішній день, коли я її купив, вона була на сьомому місці, зараз на третьому в Україні. З, з, з обігом скільки? Півтора мільярда.
З обігом півтора мільярда. Хороший ласий кусочок.
Бойко – громадянин Америки і Російської Федерації.
Сьогодні я не показую російський паспорт, тому що термін його вик з мене закінчився першого грудня. Подав на продовження, да, як отримую паспорт, я не встидаюся, що я громадянин. А що такого громадянин Росії?
Те, що він називає «купив», юристи кількох сотень обманутих акціонерів вважають банальним захопленням.
Акціонери мають на руках оригінали сертифікатів акцій, які нічого не варті.
Фахівець розкриває оборудку. Свою солодку мрію їх опонент втілив в життя по нахабній рейдерській схемі. Із дві тисячі сьомого року Бойко був представником швейцарського інвестора фірми «Дельта Кепітал» у закритому акціонерному товаристві «Житомирські ласощі». Він отримував зарплатню у кілька сотень тисяч доларів і мав двадцять п'ять відсотків акцій «Дельти». Проте цього згодом стало замало, і в дві тисячі десятому менеджер, маючи генеральну довіреність на управління, проводить збір акціонерів і захоплює все.
І на цих зборах головував Ігор Бойко, який представляв невідомі нікому офшорні компанії, які з'явилися невідомо звідки. Коли представник іноземного інвестора намагався потрапити на збори двадцятого одинадцятого десятого року, тобто п'ять років назад, його не допустили. Тобто, якимсь чином двадцять вісім мільйонів акцій просто щезли.
Наступний крок на тих самих зборах – парадоксальне злиття закритого акціонерного товариства із ТОВкою, власником якої виявився сам Бойко.
Зливається і створюється Т Д В Ж Л. І Бойко отримує повний пакет, тобто для прийняття будь-яких рішень.
За часів Януковича громадянин Росії Бойко вправно відбивався від кількох десятків кримінальних справ по факту захоплення Житомирського заводу.
Абсолютно все законно. Це ж все. Ми виграли двісті судів. двісті судів.
По тих справах не покараний ніхто і досі, тому і сьогодні усі звинувачення він заперечує.
Я американець, вклав більше двадцяти п'яти мільйонів плюс оті всі видатки. І в мене хочуть забрати це і доказують, там щось ліплять горбатого до стіни.
Сьогодні житомирські ласощі знову відбирають. Як і п'ять років тому Бойко заводить на фабрику кремезних охоронців, тільки вже не відбирати, а захищати солодкий бізнес.
Він привіз ніндзя, не ніндзя черепашок, а як вам сказати, тітушок. Сказали, що тітушки. Ми йшли з другої зміни, ми боялися йти. Я, наприклад, не сумніваюся, що там є оружие. Там є оружие. Вони в масках ходили.
Невже бійці тут, аби не пустити на завод виконавчу службу, яка невдовзі з'явиться із новим рішенням суду? Воно має повернути фабрику під контроль акціонерів, які зникли з реєстрів п'ять років тому. Принаймні вони на це досі сподіваються.
Я надеюсь не на поддержку, а на законность, которая должна существовать в этой стране. Иначе светлого будущего здесь никогда не будет видно.
Юрій Лешинський – головний акціонер житомирських ласощів із дев'яносто дев'ятого року. Він реанімував занедбану фабрику, а згодом для управління нею найняв Бойка, з чого й почалися бої за відновлений завод.
Предприятие было э, захватано беспредельщиком, то есть никаких законов.
Сьогодні колишні компаньйони Лешинський із Бойком – запеклі вороги.
Ми його не пустимо, ми перекриємо все. Що ви думаєте, що ми не працюємо над тим, щоб не пустити його, щоб він звідси вилетів? Нікуди він вже звідси не вилетить.
Обіцянки бізнесмена перекрити державні кордони здаються дивними. Звідки взялася така упевненість і можливості? Виявляється, офіційним радником Бойка є відомий і впливовий генерал Ес Бе У Скіпальський.
А Скіпальський, Скіпальський страшно переживає за це, да.
Невже зв'язки генерала стали в нагоді у боротьбі за гроші? І наскільки законні такі дії? Бойко спростовує підозри і радить придивитись на тих, хто нібито допомагає Лещинському.
Знаєте, як в тому фільмі «Іронія долі», да? Кожних три роки Пашинський захоплює Житомирські ласощі. Тобто перший раз мене звинувачували ще в одинадцятому році. Це все брехня,
Нардеп Сергій Пашинський запевняє, його навмисно втягують у житомирську історію, хтось намагається прикритися його відомим прізвищем.
це неправда. Це була така собі брехня, щоб прикрити свої кримінальні справи моїм іменем.
Бойко і справді не надав жодного документу із прізвищем Пашинського. Фігурує хіба що юрист Етенко, нібито родичка жінки нардепа. Втім, із якою, за словами Пашинського, вони вже багато років взагалі не спілкуються.
Я зазвичай на брехунів з депутатськими мандатами подаю в суд. А я подумаю, ну, на якогось дрібного авантюриста, не знаю, чи варто його так піарити.
Через цей конфлікт у Житомирі ось-ось станеться соціальний вибух, побоюється голова адміністрації. Каже, мова про стратегічне підприємство, одне із найбільших платників податків, де працює майже дві тисячі людей.
Я зараз в ручному режимі тримаю ось це, щоб не зупинилася фабрика, щоб не відключили газ, щоб не відключили електроенергію. Але я розумію, що це приведе до краху, це приведе до повного колапсу, якщо тільки сьогодні конвеєрне виробництво зупиниться хоч на декілька днів.
Історія виходить за межі не тільки Житомира й Києва, але й цілої країни. Американець Лещинський погрожує зв'язками з впливовими сенаторами-республіканцями.
Если этот вопрос не решается так, как он должен решиться, мы обязательно дойдем до самого верха.
Тим часом Бойко вже добиває імідж України серед іноземних інвесторів.
Французам, англічанам, німцям телеканалам. І всім казав, поки цей уряд при владі, не вкладайте гроші. Поїдете голі і босі звідси.
Таким чином, захоплення часів Януковича і досі б'є по Україні і простим українцям. Нікого не було покарано тоді, і чомусь влада не квапиться встановлювати справедливість зараз.
Все, вже нам ця лапша вже надоїла, понімаєте, надоїла. Бойко своє говорить. Він своє говорить, він, я не знаю.